Берегові території Нікопольського району постійно знаходяться під пильним прицілом окупантів. Чи не щодня від ворожих атак страждає Покровська територіальна громада. Після недавнього прильоту пан Юрій латає покрівлю. На його садибу ворожі снаряди прилетіли тричі. Чоловік воював в АТО, в мирному житті – водій швидкої. Обстріл застав чоловіка по дорозі додому.
Приїхав у двір, заїхав у гараж, тільки-тільки поставив машину і прильот зразу во двор. Ми з гаража навіть не вийшли. Вийшли, куча пиляки, розрушений забор, розрушене це все. І все. Ми тільки, ну, від гаража почали йти, чую вихлоп і прильот. Ми тільки встигли забігти у підвал розвалений вже лягли, і прильот якраз попався у, прямо у хату. Ну, вийшли, все розвалено, нема нічого. Ні криші, ні, ну нічого, повністю все розвалено. І машина в гаражі привалена, потолок привалив автомобіль. І все. От. Ну, що можна сказати? Контузія у супруги була в мене, швидка приїхала, оказала допомогу.
На допомогу постраждалому прийшли сусіди та близькі. Хтось допомагає лагодити вціліле, а хтось грошима на матеріали. Адже жителі Покровської О Т Г знають, як це, коли прилітає до тебе додому.
І друзі, і сусіди, і віра в наших, в наше З С У. Ми тільки надія на їх. А так, тут згуртованість нас держить. Що батьки, що друзі, ну, якось ти поїдеш в чуже місце десь, осталися там друзі, батьки, діти, ну, вроді би так якось не хочеться бросити їх усіх.
Цей ранковий обстріл застав вдома Павло Володимирович. Чоловік проживає сам, жінка тимчасово виїхала, а син боронить Україну в лавах Збройних сил. Згадує, за той ранок нарахував десять прильотів важкої артилерії. Після перших залпів перейшов собакою до підвалу.
Почались приходи. Туди, отут на дорозі приход. Сусіду в хату рознесло. Між балаганами приход. Це ж вийшли, і потім з собакою в підвал. Вроді прекратилося. Вийшли з підвала, бачимо, там горить сусіда. Вроді, думаю, все, минувало. Тільки чуємо свист, обратно в підвал. З підвала виходимо, один, другий.
Загалом на подвір'я чоловіка було два прильота. Вибуховою хвилею вибило вікна, уламками побило паркан. Допомагає ремонтувати пошкоджене брат Юрій.
На роботу їдемо під обстріли, получали братові У С Б, їхали триста метрів, зривалися снаряди, під обстрілом навіть уходили з стройматеріалами.
Ну так і так проживаємо, терпимо.
Нагадуємо, небезпека обстрілів для прибережних громад залишається постійною. Тож, будь ласка, по можливості переходьте до укриттів, бережіть себе та своїх близьких.